Всі чи не всі, який відсоток з тих, хто активно просуває тему боротьби з мобілізацією, боротьби з Т Ц К, це все російські агенти, чи все-таки ми, може, при... <laughs> прикрашаємо ситуацію і серед українців достатньо неросійських агентів, які просто не хочуть воювати, їх бісить Т Ц К і вони бояться?
Жертви.
Насправді йдеться про як мінімум корисних ідіотів. Тобто ми розуміємо, що зараз, що війна України з Росією є війною екзистенційною. Вислідом цієї війни буде або збереження української держави, або її повне знищення, або існування української нації, або її повне знищення. Почитайте, будь ласка, сьогоднішню чи вчорашню статтю в лапках українського політика Віктора Медведчука, керівника проекту «Другая Україна». От він пише, для того, щоб це все завершити, Росія має перемогти військовим чином Україну, демілітаризувати, денацифікувати, а всі українці стануть росіянами. Навіть якби царські режими, совєтські режими, вони давали, ну, зберігали якесь етнографічне місце для існування якихось українців. Путін і цього не залишає. Тому, очевидно, основою нашої державності є армія, Збройні Сили України. Армія – це озброєний український народ. В Україні, відповідно, будь-які виступи проти української армії, а система мобілізації – це є частиною Сил оборони України, це є виступ проти української держави, проти існування української нації. Робить це людина свідомо чи несвідомо, вона їй подобається, вона хайпує, їй хочеться просто поставити лайк чи перепостити, вона вчиняє злочин.